Тебе? Ти Іра, да, значить? Вітаю тебе. Ну, ми ти його. Ми перший раз, от ні, брешу, другий раз виступаємо в такому безпреділі. Правда, попередній був без піни. Тому я вважаю, група «ТАРТАК» правильний вибір для того, щоб виступити на цій вечірці. Єдине, що... Вам чути, що я кажу, ні? Єдине, що... Ну, якби я ж не, не дуже уявляв, де ми будемо виступати, і думав, людей буде трошки більше, тому як дурак готував програму, там список писав. Тому списки відміняються. Якщо, якщо пісні знаєте, то замовляйте. Не знаєте, то ми граємо, що ми хочемо. Добре? Ну все, тоді ми починаємо, а там побачимо.
На старому тартаку давно роботи немає, але музика сюди зараз людей поназбирає. Приходять хлопці, приходять дівчата, приходять тільки ті, хто любить танцювати. Їздець на дисках накрутив патефон, мастер церемоній верещить у мікрофон. Блимнуло світло і басова діжка гупнула гучно, затремтіли ніжки. На вході працює контроль обличчя, бо джеджиків та жужиків сюди ніхто не кличе. Як маєш літунця, прямуй сміливо ногу, або у позахолод, або на танцпідлогу. Аж ось почалася битва біхлопців. Біхлопці із себе вдають незнайомців. Такі вже викрутаси виробляють поганці, і тепер кожне тіло танцює ламані танці. Покладіть свої руки в повітря! Ляпайте свої руки! Покажіть мені свої очі! Дайте мені свій голос! Покладіть свої руки в повітря! Ляпайте свої руки! Покажіть мені свої очі! Дайте мені свій голос! Розлітаються кінцівки на всі сторони світу, але що куди летіло, неможливо зрозуміти. Крутиться, вертиться, хоче упасти, але ніхто нікого чомусь не хоче вкрасти, не хоче, бо зараз усім не до цього, адже потрібно як слід понатирати підлогу своїми штанцями, ковтинами, капцями натер, значить, можеш займатися танцями. Та я не танцюю, хоч музика грає, бо так танцювати в мене вміння немає. Я рота роззявлю та витріщу очі, стою та дивлюся, як танцюють охочі. І хлопці стрибають, і хлопці кружляють, і знов викрутаси свої виробляють. А ті, що стоять, ті, пробачте, засранці, бо тепер кожне тіло танцює ламані танці.
Покладіть свої руки в повітря, ляпайте свої руки, покажіть мені свої очі, дайте мені свій голос. Покладіть свої руки в повітря, ляпайте свої руки, покажіть мені свої очі, дайте мені свій голос. Покладіть свої руки в повітря, ляпайте свої руки, покажіть мені свої очі, дайте мені свій голос. Покладіть свої руки в повітря, ляпайте свої руки, покажіть мені свої очі, дайте мені свій голос.
Уявляєте, потім я буду розповідати, що перший раз не було Сашко Положився. Так, дякую вам, дякую, дякую, дякую. Спасибо большое, это была группа «Тартак». Друзья, аплодируем, конечно же.